Друзі, привіт! Хто тут чекає, що скоро скасують воєнний стан? Напишіть в коментарях, хто вам цю дурницю пообіцяв взагалі, що буде спочатку перше, друге, третє, і от тоді влада обіцяє скасувати воєнний стан. У цьому відео я поясню як юрист, що насправді впливає на воєнний стан, які дійсно питання неможливо вирішувати через діючий воєнний стан, та що навпаки не заважає навіть вже сьогодні скасувати конкретні обмеження для громадян, наприклад, відкрити кордони, аби була тільки воля держави. Але спочатку ось що озвучують представники держави, зокрема Веніславський.
Ще раз підкреслимо, вибори можуть розпочатися, підготовка до виборів може розпочатися після скасування правового режиму воєнного стану. Правовий режим воєнного стану зараз для мене особисто взагалі не зрозуміло, коли може бути скасований в умовах того, що ми зараз спостерігаємо. Тому дуже багато говорити дуже складно.
І не факт, що він... Я уточню, уточню ще раз, хоч ми з вами вже дійсно декілька разів про це говорили. Тобто, якщо зараз сторони домовляються про припинення вогню, припинення вогню автоматично не означає скасування воєнного стану. Я вас правильно зрозуміла?
Безумовно, припинення вогню не означає скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану можливо тоді, коли зникнуть загрози, які передбачені законом про правовий режим воєнного стану. А сам факт припинення вогню, тимчасового, тимчасове припинення, воно точно не, не усуває ті загрози, які послугували введенню правового режиму воєнного стану.
Отже, друзі, почули, ключове тут загроза. А давайте перевіримо знову ж таки юридично, чи дійсно це так. Стаття сто шоста Конституції України. Президент має право, відповідно до закону, приймати рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні у разі загрози, загрози нападу, небезпеки державної незалежності України. Дійсно, це є в Конституції. Дивимося, що в законі про правовий режим воєнного стану. Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії, це зрозуміло, чи загрози нападу небезпеки державної незалежності України. Ще одна стаття, коли ж припиняється або скасовується воєнний стан президентом після закінчення строку, на який його було введено, а також, ось тут подивіться, в частині другій, зазначається, що за умови усунення загрози нападу чи небезпеки державної незалежності України і так далі. І от на рівні інстинкту самозбереження нібито все логічно. Є загроза, потрібно реагувати. Але як вам, друзі, ось такі приклади? Сирія, наприклад, сорок вісім років воєнний стан. Вочевидь, також вважали, що була загроза. сорок вісім років. тридцять дев'ять років з перервами. Південна Корея, друзі, південна, <laughs> не північна.
А, також Єгипет сорок п'ять років з перервами. Також, вочевидь, вважали, що була загроза. Чилі після перевороту Піночета вісім років, Алжир дев'ятнадцять років. Тобто прикладів немало. Отже, Веніславський зазначає, що припинення вогню не підстава для скасування воєнного стану, а без скасування воєнного стану вибори неможливі. І на цьому нібито треба поставити крапку і розходимось, друзі, так? Ні, тому що є речі, які юридично розуміються багатьма неправильно. Справа в тому, що самі по собі слова воєнний стан нічого не значить, а має значення лише тільки ті заходи, які можуть бути здійснені під час воєнного стану, і обмеження або заборони, які на його підставі встановлюються. Я помітила, що є такий наратив, який дуже насправді примітивний, і він побудований за таким ланцюгом, що якщо є воєнний стан, то обмеження можуть бути. А якщо немає воєнного стану, то і обмежень більше не буде. Але це не так. І подають це людям, на жаль, не професіонали. Тому я завжди і нагадую, підписуйтесь саме на цей канал, тут для вас тільки професійна і достовірна юридична аналітика. І також в мене є ще телеграм-канал, заходьте і туди, там я залишаю важливі юридичні новини і корисні юридичні посилання. Так от, друзі, відкрийте Конституцію і пошукайте. А що забороняється під час дії воєнного стану? Там є лише одна заборона, яка говорить про те, що Конституція не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Заборони проводити вибори прямо не встановлено. Заборони не випускати за кордон прямо не встановлено. Щодо обмежень прав відповідно до статті шістдесят четвертої, там сказано, що вони можуть бути, але ж не обов'язково повинні бути обмежені. Тобто це все вирішує влада і, відповідно, їм нічого не заважає вже скасувати обмеження для громадян без скасування воєнного стану. Ну от реально жодних юридичних проблем. Тобто ідея така: є Конституція, прямих заборон не встановлює. Є лише воля представників щось обмежувати, щось скасовувати. І воєнний стан тут не ключове. І також воєнний стан не обов'язково повинен бути на всій території України, щоб долати ось цю загрозу. Ви скажете, а що ж з виборами? Вони ж начебто як заборонені під час дії воєнного стану. Подивимось закон про правовий режим воєнного стану. А там є стаття дев'ятнадцята, яка встановлює, що в умовах воєнного стану забороняються проведення виборів президента, до Верховної Ради, до органів місцевого самоврядування. Ви самі бачите, що прямо написано в законі «забороняються». Але, друзі, це закон, а є Конституція, яка є вищий закон, основний закон, і там прямо не забороняється. Я тлумачу вам чисто юридично, як це є. Зрозуміло, що всі розуміють, що таке війна. І є загроза, є там певні практичні проблеми реалізації цього, небезпека, але юридично Конституція нічого такого не забороняє. Тому ось ця норма Щодо заборони виборів під час дії воєнного стану є лише у законі. Це не означає, що закон потрібно ігнорувати, він також приймався парламентарями, представниками народу, які були обрані свого часу. Але Конституція не забороняє, а Конституція має вищу юридичну силу. І от це, власне, стримує усі ті пориви, які, можливо, хтось би хотів вже реалізувати, а хтось не дає. А яка ваша думка? Напишіть про це в коментарях. І, як завжди, якщо було цікаво і корисно, поставте лайк, поширюйте це відео і не забувайте підписатися на цей канал. Ваша інспектор права.